Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням я вас вітаю сьогодні у середу, 12 квітня. Це наша третя зустріч на моєму авторському YouTube-каналі Василь Климчук. Будь ласка, підпишіться і дзвіночок вімкніть, аби нічого важливого не пропустити. Ми спостерігаємо за розвитком подій. Звичайно, дуже добре, що правильно визначаємо хід, логіку, основні якби тренди новинної ходи. І ось, в принципі, знову ж таки, на жаль, але традиційно ми з ударів кацапів по нашій території, бачите, Нікополь. От в цей момент Нікополь на Дніпропетровщині. Голова обласної військової адміністрації пан Лисак вдарили, каже, по цьому місту з-під завалів дістали рятувальники 72-річного чоловіка і його дружину. Їх госпіталізували, ще двоє травмованих. 87-річний чоловік і 74-річна жінка. Вони залишаються лікуватися вдома. В місті пошкоджено 13 приватних будинків, дві господарські споруди і автівка. Ось вам кацапи, ось сьогоднішній день, там точно якісь космонавти, вони там день космонавтики, то день якраз от точно, що якраз десь прибульці. Насправді, бо такі люди в 21 столітті продовжують творити це страшне. Ну а страшне, звичайно, сьогодні ходило і дуже активно в пабліках. І я вранці казав, друзі, давайте припинимо, бо ну дійсно це вже починає, ну якби не те, щоб напружувати, але найголовніше показати вашим знайомим за кордоном і далі передати по інстанціям, там, які в світі хоч чимось займаються. Бачите, до цього ж доєднуються і українські наші очільники. Одразу ж була реакція президента Зеленського. Ну, хто не в курсі, це відео, де по-живому, по суті, кацапи ріжуть голову українському захисникові. Це відео Кацапстану, яким Кацапстан є. Кацапстан намагається зробити це новою нормою, звичкою знищувати життя. Отак от відреагував президент Зеленський. Є те, що нікому в світі неможливо ігнорувати, як легко ці звірі вбивають. Ми нічого не збираємося забувати і прощати вбивцям. Законна відповідальність буде за все, потрібен програш терору. Президент Зеленський якраз і коментував такими достатньо потужними словами це відео. Служба безпеки України навздогін розпочала досудове розслідування щодо цього відео, на якому якраз вбивають українського полоненого. Ми знайдемо цих нелюдів, якщо треба буде, дістанемо всюди, де б вони не були з-під землі, чи навіть з того світу, але за скоєне вони точно понесуть покарання. Це слова головочільника СБУ Василя Малюка. Вчора ж якраз це все розпочалося, і тільки сьогодні вранці, ну оскільки якби розголос є, в Кремлі цинічно відреагували, можна так сказати, на це відео. Якраз пісочний рот Путлера, ну звичайно, його запитали, каже, ну це безумовно жахливі кадри.
Але спочатку треба ще й переконатися в тому, що ці кадри достовірні, натякаючи, що десь, можливо, хтось щось якби придумав, інсценував, і ще й пісочний рот, коментуючи, значить, момент, сказав, що на відео може бути і неправдиве відео. Та? Каже, що відео може стати, в принципі, приводом для перевірки, що треба в тому світі фейків, в якому ми живемо, пересвідчитися, що це все реально. Якби страшно, жахливо, але це не я, хата не моя, це не знаємо хто. Ну, звичайно, не знаємо хто. І, до речі, в Єврокомісії сказали, треба підтвердити якби реальність цього відео. Я вам кажу так, як є, зі всіх сторін. Натомість, от міністр закордонних справ Дмитро Кулеба так сказав, що Кацапстан треба вигнати із України, із Організації Об'єднаних Націй. Якраз жахливе відео, яке поширюється в мережі, на якому кацапські військові обезголовлюють українського військовополоненого. Це абсурд, що Кацапстан, який гірше за ІДІЛ, головує в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, кацапських терористів треба гнати з України і з ООН і притягати до відповідальності за їхні злочини. Ще одна така реляція, що дійсно, і це з Офісу президента була: країна, яка наживо відрізає голову людині, не може належати до сучасної цивілізації, не може мати партнерських стосунків із кимось, не може мати право дипломатичного голосу, не може купляти собі нерухомість в інших країнах і точно не може головувати в Радбезі ООН. Бо Кацапстан, безумовно, країна-людожер, яка до того ж цим бравує. І демонстративно різати голову. Мені важко про це говорити, але це реалії сьогоднішнього життя, просто щоб ми розуміли ці, що так багато часу говорять, ми братні народи. І згадайте поіменно всіх політиків, які казали, ми братні народи. Кацапстан, хто туди їздив, от до кого вони насправді їздили. І васалами кого вони хотіли зробити себе, а нас ще й рабами їх. Ось про кого мова. Значить, це і є славетна руська душа загадочна, да, тому що вона маску не знімає. І таємно це от єдино можливий руський мір. У нас взагалі немає варіантів домовлятися, хай оці потенційні миротворці з інших країн уважно подивляться це відео, потім іще раз, і ще раз, Берлусконі туди відправте, в Ізраїль покажіть, туркам покажіть, покажіть всім, хто там, Макрону покажіть ще раз, всі, хто про щось там думав в цьому ключі. Вони в Німеччині покажіть там певним представникам певних політичних партій. Будь-які спроби шукати компромісу з терористами мають жорстко припинятися, Кацапстан треба ізолювати на тривалий гуманітарний карантин від решти світу з суттєвими обмеженнями. Тому що так чи інакше це буде повторюватися по всьому світі. При тому, що от наші розвідники, це головне управління розвідки, яке, звичайно, буде і Службою безпеки, шукати виконавців, не сумніваюся, знайдуть. Але зараз з точки зору психологічного впливу на людей, я ж читаю ваші коментарі, що ви пишете, бо хтось має сили це подивитися, а хтось вже розуміючи, про що мова, прямо каже, я не можу це бачити, я їх розумію. Але метою такої політики, зокрема, є спроба деморалізувати і посіяти паніку в українських силах оборони що їм насправді не вдається, кацапам не вдається. Також метою таких публічних звірств є залякування і своїх бійців, мовляв, ви не думайте здаватися в полон, оскільки в українському полоні будуть робити з вами те ж саме, а може ще й гірше, що ми, бачите, робимо з українськими бранцями. Так каже головне управління розвідки Андрій Юсов, представник, значить, цієї інституції. При цьому він зазначив, що на відміну від кацапів ми шануємо Женевські конвенції. Тільки в березні понад 3 тисячі кацапських військових звернулися до українського проєкту з інформацією про те, як правильно здатися в полон. Ну і Міністерство оборони теж голосно попросило зупинити поширення цього моторошного відео. Ну, звичайно, це повинні дивитися прокурори і Міжнародний кримінальний суд. От туди, ну, теж не сумніваюся, що наші дипломати доправлять. Але а щодо от самої, якби, цієї сцени, ми робимо все, щоб упізнати загиблого і ідентифікувати воєнних злочинців. Українські служби покадрово зараз вивчають відео жорсткої страти українського військового окупантами, так сказала пані заступник міністра оборони пані Маляр. Вона просить утриматися від публічного озвучування будь-яких версій, імен до того, як будуть офіційні висновки, щоб, ну, не вийшло, ну, звичайно, родичі, рідні, всі прекрасно розумієте. Звичайно, що кацапи нервують, і вони це один з елементів якраз того, щоб зупинити чи применшити можливості, швидкості планованого українського контрнаступу. Якраз на тлі цього от повідомлення із Мелітополя: спорудили три лінії оборони вздовж 120-кілометрової ділянки в Запоріжжі. І це говорить британська розвідка. Кацапи готуються до можливого штурму Мелітополя. Три рівні оборонних зон складаються з передньої лінії передових бойових позицій. І далі дві зони майже безперервної складнішої оборони. Ну там же цар окоп, ви ж пам'ятаєте, 70 кілометрів. Я думаю, що воно буде дійсно прикриватися із цар гармати, а все це буде якби стояти в залежності від того, коли побачать рух, щоб цар дзвін якось, не знаю, цієї частини, що лишилося, калатав і їх набат їм давав. Так от кацапи ж люблять. І кожна зона знаходиться приблизно 10-20 кілометрів від попередньої в глибину. При цьому британці вважають, що від них мало буде користі без достатньої кількості військ і артпідготовки. Ну, щодо військ і кількості зараз ми кацапських поговоримо. А з ходою в Запорізькій області, ви знаєте, якось рефлексує Росатом. Оця от контора, яка піратствує зараз на українській Запорізькій атомній електростанції. І Центр національного спротиву повідомляє, що кацапські окупанти попередили оцих от по факту і по суті гастролерів. І я думаю, що всіх поіменно треба переписати і видати їм не просто там якусь попередження, червону картку, позбавити ліцензію. І таким чином, коли вони повернуться на свої атомні електростанції, В Кацапстані зняти з міжнародного підтримки, там спостереження ці електростанції, вивести їх за межі, ну, нормальної світової практики, то сертифікації, аутентифікації, верифікації, і зробити їх якби просто, не знаю, болотними засобами виробляння енергії, щоб вони більше в цивілізованому світі не з'являлися. Так от, вони попередили цих росатомівців, які знаходяться на Запорізькій АЕС, щодо ймовірної евакуації. Тобто Центр національного спротиву наш зазначає, що для цього вже навіть готується спеціальний план колаборантів і завезених кацапами на станцію працівників Росатому попередили, що незабаром може початися і примусова навіть евакуація, і тому вони мають надати список родичів, бути готовими за першим сигналом, значить, виїжджати з міста. Ну, давайте, можете вже починати і виїжджати. Звичайно, що їх і будуть прикривати. Зараз в Чорному морі знаходиться на бойовому чергуванні 4 ворожих кораблі, серед них 2 носії крилатих ракет, калібр, загальний залп до 12 ракет. Не факт, що вони будуть стріляти, але не факт, що вони і не будуть стріляти. Ну, 12 ракет, ми говоримо за всяк час 12 шахт, які присутні на цих плавзасобах. Ну і де вони? В районі Криму. В Криму тривожна, напружена ситуація, його з посиланням на Гобліна, цього Аксьонова. Я так розумію, що той Костянтинов вже там запакувався, бо прийде Україна, йому доведеться сплачувати борги за все, повністю за все. І з огляду на те, що якби знають, відчувають, готуються і розуміють в Криму з міркувань, як Аксьонов цей написав, безпеки. Скасовані демонстрації, ви знаєте, на 1 травня, в них ще демонстрації 1 травня і парад, ну це вже свята святих, парад на 9 травня, хода безсмертного полку, не знаю звідки безсмертний, з Вугледару чи з Мощуна, звідки в них безсмертний полк. Раніше про відміну парадів на 9 травня вже сказали в Курську, в Білгороді, в цьому Білгороді, тобто їх скасовують на всіх прифронтових територіях, Крим прифронтова територія. От ходять різні розмови стосовно параду в Москві, мовляв, його вже відзняли, я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, правді, але <clears throat> ну, Путлер теж за різними чутками, поки що вони не підтверджені, але може і не брати участь в параді, або може дійсно цей парад так записаний, що вже всіх звезли, всі там побували, і його потім в запису 9 числа покажуть. Але ще такий момент про надолуження втраченого і от цей безсмертний полк натомість будуть останні дзвінки по школах, і Держдума Кацапстану дозволила школярам одразу після випуску, що значить дозволила? Це практично в примусовому варіанті людина або вступає до вишу, Або одразу йде в армію, укладаючи військові контракти, не просто на строковика, а може укласти військовий контракт, його може там особіст зламати, людина підписала, ну дитина підписала контракт і поїхала куди? На фронт. І їм більше не треба там чекати 3 місяці під час вступу на службу. Раніше цей час відводився на військову підготовку перед укладанням контракту, все підписали і на м'ясо. І на м'ясо. Так от, вже сьогодні остаточно, то було Держдупа, а це вже Рада Федерації схвалила цей кацапський закон, що передбачає створення єдиного реєстру військового обліку. Крім того, документ дозволяє, значить, крім всього, сповіщати військовозобов'язаних про, ну, виклик, про, ну, типу, про вручення, про наявність повістки. Отак я скажу, за допомогою електронних повісток, а також запроваджує низку обмежень для громадян, які отримали повістку, але не прийшли до військкомату. Порядок денний, значить, як виглядає? Значить, ця повістка військовозобов'язаним направляється у письмовій формі і буде дублюватися в електронній формі. Електронний порядок, значить, говорить наступне, значить, повістка буде вважатися врученою, наданою з моменту розміщення цієї повістки в особистому кабінеті громадянина там на порталі Держпослуги, така собі кацапська дія, або на іншому відповідному інформаційному ресурсі, в інформаційній системі, ну просто десь там на, не знаю, на порталі якоїсь районної ради з позначкою, що сьогодні повістки видані там Іванов, Петров, Сідоров, якби туди людина може не заходити. Але якщо повістка не вручена в письмовій, чи от немає цього, видалила людина там цей застосунок Держпослуги і не надана в електронній формі, ні проблема, абсолютно для Путлера не проблема. Повістка вважається врученою після закінчення 7 днів з дати її розміщення в будь-якому реєстрі повісток. Все. <laughs> І далі люди раби. І от вони що будуть мовчати? Ну, ми будемо бачити це вже незабаром. Напевно, що десь їм полегшує ситуацію, в тому числі і інформаційно. Не знаю, чи це просто інформаційна, психологічна така системна операція, бо дійсно вся американська преса в один голос: весняний контрнаступ України відкладено. Відкладено. Не знаю, чи виступ сьогоднішній і Шмигаля в Канаді, ну як виступ, він давав інтерв'ю виданню Хіл, ми про це згадували сьогодні вранці. Це ж там трошки раніше це було, що на початок літа ми відклали свій наступ, так сказав Шмигаль, і тут одразу вся американська преса, да, весняний контрнаступ України відкладено, операцію було відкладено через погоду. Ну, окей, плюс-мінус повільне постачання обладнання, ну, устаткування, ну, окей. Ще більше ускладнено заплановану контратаку витік десятків американських військових і розвідувальних документів, в тому числі багатьох подробиць щодо стану Збройних сил України і її можливостей.
В тому числі про недоліки в засобах протиповітряної оборони, які можуть змусити командування змінити плани. Ну, ми теж вже про це багато говорили, і можна було послухати і військових експертів, які в один голос говорять, що плани настільки, ну, глибинні, як правило, складаються в подібних речах, що подібні речі, в свою чергу, вони навряд чи на щось дуже впливають. І я теж наводив цитату генералів, які говорили про те, що за цей час не один конверт існує, а напрямів буває багато. Просто який саме конверт спрацює, це теж в контексті контррозвідки, шпигунських яких справ, знає тільки Верховний головнокомандувач, головнокомандувач Збройних сил України і міністр оборони. Якраз ці три персони, про які йшлося в плані достовірності знань стосовно часу, місця і напряму головного удару. В цьому ключі США планують додаткові постачання озброєння в Україну, зокрема мова йде про Абрамси і БМП Бредлі. Це інформація від прем'єр-міністра Польщі, від пана Моравецького. Американці робитимуть додаткові поставки озброєння в Україну. Зокрема, ми говорили про Бредлі, танки Абрамс, це вже питання для американців, зазначив якраз пан Моравецький, коментуючи питання про подальшу допомогу для України з боку Сполучених Штатів Америки. Ну і самі поляки, звичайно, в цьому контексті за допомогою США підсилюються. Для нас це теж непогана подушка і важлива подушка. Він там зустрічався якраз пан Моравецький в Штатах з віце-президенткою Камалою Гарріс. Я дуже радий, що пані віце-президент не лише заявила про додаткові кілька тисяч солдатів, а й про будівництво бази і складів для американської техніки і озброєння. Ну, це теж по нашу душу в хорошому розумінні. Також ми домовилися про інвестиції від США в польську оборонну промисловість і сучасні технології. Не сумніваюся, що там є і наші якісь перспективи. І додав пан Моравецький, що найближчими днями продовжить перемовини з керівництвом американських військово-промислових концернів щодо співпраці з польським урядом. Ну і сьогодні ж на тлі цих витоків і інформації, це в контексті ж правдивості, неправдивості, чи справили вони враження на плани, чи змінили плани українського командування ці документи, в яких було написано чорним по білому, що Сербія типу погодилася надати Україні зброю, або ж навіть вже відправила, і це впливає з цих злитих документів. Це Reuters написав, серйозна ж контора. Злитих документів Пентагону. В документі йдеться, що Сербія має політичну волю і можливість надавати зброю в подальшому. При тому, що в березні вони там вказують в цій статті, президент Сербії публічно заперечував постачання боєприпасів чи зброї Україні, чи Кацапстану. І одразу Белград <laughs> виходить Мілош Вучичевич, це міністр оборони, каже, ні, Белград не продавав, не продаватиме зброю ні Києву, ні Москві. Понад 10 разів ми спростовували цю брехню, зробимо це знову. Сербія не продавала і не буде продавати зброю ні кацапам, ні українцям, а також державам, які перебувають по сусідству із зоною конфлікту.
Так що, в принципі, це, да, щоб збурхати однозначно, правда це, ну, швидше за все, ні. Правда, єдине, що, ну, це без витоку до документів, я думаю, так, але, знаєте, зараз такий світ. Південна Корея надасть США 500 тисяч артилерійських снарядів. Це допоможе відновити запаси після американської допомоги Україні, тобто це не напряму запаси, ну це 155-й калібр. Це якраз калібр для того, що у нас стріляють. При цьому анонімні джерела повідомляють, що снаряди саме позичать, а не будуть продавати, аби звести до мінімуму ймовірність використання їх Україною в війні. Ну, позичать, ну американці можуть свої гіпотетично нам закинути, а чом би і ні. Бо насправді, от до останнього часу з цим всім устаткуванням до зливів у США оцінювали 4 сценарії війни в Україні. Це New York Times відзначає, йшлось про навіть смерть Путлера або смерть Зеленського. Та посилаючи знову ж таки на секретні розвідувальний матеріал, мені здається, що сценарісти в Голлівуді зараз нервово гризуть нігті, кусають лікті, бо це ж от де зараз бізнес, от це злив, це ж таке замовлення, уявіть, як, наприклад, там Путлер замовив таку історію. За даними видання New York Times, такий сценарний документ є типовим для розвідувальних служб. Його головна мета – допомогти військовим, політикам або законодавцям обміркувати, ну, тобто змоделювати, я так розумію, можливі наслідки подій, оцінюючи от конкретні якісь можливі вирогідні події. І крім можливої смерті Зеленського, допускався сценарій смерті Путлера, зміна керівництва Збройних сил Кацапстану, а також удар України по Кремлю. От, знаєте, сидять люди, отримують зарплату, кажуть, а якщо Україна бахне по Кремлю, що буде? І давай крутити. Зберемося завтра, договоримо, сьогодні не можемо. А якщо Путлера не стане, а хто буде? Транзит влади, і давай знову. Ну, це хороша робота. Я вважаю, що, я ж кажу, сценарісти з Голлівуда, вони просто нервують, бо вони б могли б там розписати гей, і ще й фільми відзняти. Ну, я думаю, що і відзнімуть обов'язково. Так, щодо санкційності і санкційної ходи, ми сьогодні говорили, що картка Оксани Марченко з'явилася в пошуковику МВС і Служби безпеки України. Ну і паралельно щось не задався для пані Оксани тиждень. Британія наклала на неї санкції. Я теж не сумніваюся, що там достатньо на що можна накласти санкції. Але наклала санкції якраз як на дружину Віктора Медведчука і пояснюється тим, що вона пов'язана з Медведчуком, який причетний до стабілізації ситуації в Україні і загрози її територіальній цілісності. Ну, щоб два рази не вставати, вони так само наклали санкції на родичів кацапських олігархів. Подивимося, як це буде відпрацьовано, бо Дехто з них там живе. Безпосередньо живе в Британії. Наклали санкції на 4 компанії, пов'язані з Абрамовичем і Алішером Усмановим. Відтепер майно і кошти тих, хто потрапив під санкції, в Британії заморожені. Ну як заморожені? Вони ж там жити можуть гіпотетично, але не можуть користуватися рахунками, не можуть користуватися картками. От як далі будуть рухатися? Можливо, поїдуть всі вони, ці руські бізнесмени, поїдуть. Ну, Алішер Усманов, там що, Узбекистан в нього, да, чи Таджикистан, Абрамович в нього острови, або може він в Ізраїль поїде, чи в якусь іншу країну. Бо в Кацапстан, напевно, вони повертатися вже не будуть, та й в Кацапстані є чим займатися, окрім наклепів, там, доносів, там люди ж починають наїжджати на медійних персон. І сьогодні, до речі, я трошки заглибився в тему, пов'язану з тим, щоб забрати квартиру в Софії Ротару. Пам'ятаєте, я вчора, здається, говорив, що там якась організація забрати і квартиру, і готель забрати в Криму, бо вона фінансувала Збройні Сили України, і вона там пост один раз 24 числа, значить, минулого року написала, що там, типу, чи вартує свобода і незалежність того, що кацапи бомблять українські міста, і оце і згадали. А потім виявилося, що просто в неї хотіли віджати готель в Криму. І один з бізнесменів, який цим процесом займається, типу найняв за великим рахунком контору, яка написала цей наклеп, і тепер іде процес визначення, чи вона дійсно фінансувала, чи не фінансувала. І це на такому рівні. Так і паралельно, видно, хтось почав дивитися на майно Пугачової. Та, да, не дивуйтеся, спочатку, от бачите, Ротару, а потім вже другої пішла Пугачова. Генпрокуратуру просять Кацапстану, звичайно, перевірити Аллу Пугачову на фінансування Збройних сил України. От так, от це звернення голови федерального проєкту з безпеки і боротьби з корупцією. Цей Бородін, він хайпує. Виглядає так, що дають гроші, він вирішує питання. Значить, Бородін у зверненні зазначив, що мешкаючи зараз в Ізраїлі, Пугачова продовжує критикувати спеціальну військову операцію в Україні. Я щось, чесно кажучи, голосно не чув, можливо, десь вона там десь між з кимось в магазині розмовляє, ну, хтось доповів, це якраз в тренді сьогодні кацапському. Також, за його словами, вона підтримує діячів культури і мистецтва, які залишили Кацапстан, активно критикують спецоперацію, напевно, її чоловік. От, а що вона повинна з ним не спілкуватися з цього приводу, і надають фінансову допомогу Україні. Раніше, от якраз цим федеральним проєктом було встановлено іноземне фінансування Алли Пугачової і зв'язки з західними спецслужбами. Все, вона має стати іноагентом. Це буде останній цвях якраз в труну, якраз всі, хто бореться, чи намагається, чи робить вигляд, що він бореться із інакомисленням всередині Кацапстану. Так, друзі, хто в нас за кордоном, ну, у нас з інших причин, але, на жаль, у нас причини, бачите, і імміграція, і війна, і люди повиїжджали, а хтось повиїжджав, знаєте, серед великої кількості людей, які дійсно, ну, не було можливості вже залишатися, а скористалися можливістю, щоб чкурнути і повивозити з собою. Я вже наводив вам приклади моїх підписників, глядачів, наприклад, які давно історично мешкають там, скажімо, в тій самій в Ніцці, і каже, ну боляче дивитися, які тачки з українськими номерами реально не тільки по телеку, а кожного дня мотаються по цим містам, і це ж французи дивляться. Про всяк випадок податкова невдовзі, це до всіх якби стосується, отримає доступ до банківських рахунків українців з 23-го року. В Україні стартує автоматичний обмін фінансовою податковою інформацією з податковими країнами Євросоюзу. І оскільки тепер вже є в доступі бази прикордонників для фіскалів і для правоохоронців, от які дійсно будуть дивитися, виїхала людина, в який спосіб повернулася, не повернулася, тепер зможуть дивитися в цих людей, які виїхали, статки чи рахунки, які відкриті в іноземних банках. Мета цього обміну – боротьба з ухилянням від сплати податків і детінізація доходів. Не знаю, як це з Арабськими Еміратами буде працювати чи з якоюсь іншою країною в тому боці, в Туреччині, але в Європі це буде працювати. Податкова усвідомлює, що деякі податкові резиденти України, це ж про це я кажу, які на великих машинах виїжджали, можуть приховувати свої доходи за кордоном, і автоматичний обмін інформацією стане додатковим стимулом для своєчасного декларування доходів і сплати податків в Україні. При тому, при всьому, що сьогодні я натрапив на невеличке таке опитування, яке Греммі Персонал, це міжнародна агенція з працевлаштування, ну там в своїх завданнях, але провело серед українців, які є в Польщі. Ви знаєте, на сьогоднішній день в Польщі планують залишитися і вже точно не повертатися в Україну 38% українців, які виїхали з країни через війну. От це березневе опитування, і ще 7% українців планують переїхати з Польщі до іншої країни і пробувати налагодити життя своє там. Ось вам і фактично вже 50 на 50. Ну, знову ж таки, все буде залежати від того, як швидко і в який спосіб, як глибоко буде ситуація розвиватися тут в Україні. Ну і всім, хто тут є, хто тут займається, хочу сказати приємну новину для <laughs> наших школярів. Ми ж звикли, що останній дзвоник 25 травня. Ні, звичайно. Цей рік був навчальний просто страшний, особливо коли дітлахи, ото ми ж що ми бачили? Ми знаємо, що таке при свічках робити уроки тепер, чи пауербенки заряджати. Ми бачили цих вчителів на вулиці, да, які навколо сиділи там і Проводили уроки біля магазинів, де є хоч якийсь зв'язок. Да, оце наша освіта теж героїчна, я не применшую абсолютно. Але для того, щоб зберегти якби години і необхідну кількість знань в Києві, ну, я думаю, що це буде по всій країні, але в нас так от назвали дату завершення навчального року. В департаменті освіти рекомендують завершити навчання і провести останній дзвоник 16 червня. Ну, хтось скаже, там в Європі там до кінця червня, а в нас же 25 травня, так, діти? Да, 16 червня, а з 19 по 30 червня там кому треба провести індивідуальні і компенсаторні заняття, які там школи, можливо, щось там не добрали. Ну, в принципі, це не по всій країні до 30-го, але я думаю, що по всій країні 16-го. І водночас документ про освіту випускникам 9-11 класів пропонується видати, ну, в принципі, плюс-мінус в терміни 21-23 червня, щоб вони повстигали подати всі документи на подальшу освіту. Друзі, отак виглядає сьогоднішній день, завершення дня, таке категоричне, знаєте, суворе продовження. Я вам щиро дякую, що ви маєте бажання залишатися в контексті, що ви є на моєму авторському YouTube каналу. Дякую вам дуже, спасибі величезне за ваш час, за ваше натхнення, за те, що в мене є патреони, за те, що є спонсори каналу. І всі ми разом пхаємо далі, друзі, разом з нашими оборонцями. Не забувайте, будь ласка, лайки, лайкоси і категоричні українські вподобайки для того, щоб алгоритми YouTube швидше працювали. А я вам кажу, не перемикайтеся, тому що далі обов'язково буде. Слава Україні!